Від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, і Марта служила, а Лазар був один з тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши фунт мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився ароматом мира. Каже Юда Іскаріотський, один з його учнів, той, який мав його видати: чому ж б не продати це миро за 300 динарів і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. Тоді Ісус сказав: облиш її, треба, щоб вона зберегла це миро в день мого похорону. Адже бідних ми завжди зі собою маємо, мене ж не завжди маєте. Великий натовп юдеїв довідався, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазара вбити, бо через нього багато хто відходить від юдеїв і вірить в Ісуса. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Таке, можна сказати, дуже цікаве Євангеліє описує нам сьогодні святий Йоанн Евангелиста. Ісус приходить до Витанії, гостину, додому своїх таких приятелів Лазаря, Марії і Марти. Марта прислужує, Лазар сидить у стола і слухає Ісуса, Його розмову, Його науку.
Одна із сестер Марія взяла дорогоцінне миро і намазала Ісусові ноги. Евангелиста також і вказав ціну Юда Іскаріотський, який мав видати Ісуса, сказав, що цей нард дорогоцінний, він коштував 300 динарів. Це велика сума, це річна праця робітника. У притчі про робітників винограднику, як ми пам'ятаємо, що там за один день цей пан платить одного динарія. Дорогоцінний нард в старожитності використовувався для похоронів. Цей дорогий нард мав подвійну роль, вираз любові і поваги Марії до Ісуса, а також була близька смерть Ісуса. Ісус сам зазначає, кажучи: «Облиш її, треба, щоб вона зберегла це миро на день мого похорону».